Привіт, де темниця. Зараз, може, звук буде такий, ну, не дуже. У мене голова вже не болить, а я тут на вулиці. У мене тут, ну, вітерок, йожик, їжачок ходить. Якщо б зараз була тема, в мене інфаркт би случився. Ну, ще не бачила, а що ще робить? Слава Богу, я побачила, що там йожик, їжачок. Але не о цьому. Не про це я зараз не вмію розмовляти, здається. Коротше, я скачала бот, <laughs> ну, не я, а сестра мені допомогла скачати бот. Ну, це вже не важливо. Бот є, зараз буду розказувати історію. Я писала історію там, як это, про Антона. Ну, хто не пам'ятає, це котик в окулярах. Зелені очі в нього ще. Ну, написала, думаю, господи. А я не написала, що треба на українській мові. Так. <laughs> Ну, і що? Скопірувала. Вначале написала, що треба на українській мові. Коротше, <laughs> мені. Ой, я можу бота, який на російській мові розмовляє, я його просто заставлю на український перейти. Я просто заставлю бота на український перейти. А що? Він не казав: "Ні, не хоче". Ну, це цікаво. Ну, я читати пішла. Що там він мені накалякав.